Е, Чи треба розбирати домашнє завдання? Там було по підручнику. Не треба, так? Тому ми з вами сьогодні будемо розв'язувати задачі З Н О за темою піраміда. Можете записати такий підзаголовок. І так, а сьогодні у нас нуль четверте, десяте, двадцять друге. Тема уроку з- е, задачі З Н О, тема піраміда. Ну, по-перше, є дійсно дуже прості а, м, задачі. Ну, наприклад, а, що таке розгортка, ми казали, коли ми вивчали а, призму. Да? Тобто у нас є якась об'ємна фігура, ми її а, розрізаємо по ребрам, розкладаємо, у нас на площині утворюється плоска фігура, яку, якщо зібрати а, знову, е, у нас буде многогранник. Ось вас запитують, розгортку якого з наведених многогранників зображено на рисунку. Хто хоче відповісти? Давай.
Б.
Е, В чи Б? Б, так?
Б.
Б, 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 Б.
Б, бо там а, квадрат, ви бачите, так? Ну, тобто це зовсім такі прості. Просто на що вас перевіряють, що ви знаєте, що таке розгортка, що у вас є просторова е, уява, і ви можете тут трошки там якось це розвернути. Так, давайте візьмемо, вибірково будемо розв'язувати. Щось будемо розв'язувати, а щось залишиться на дім. Ось задача номер два зробимо. Так, я зараз трошки менше зроблю, щоб у нас креслення містилось. Задача номер два. А, і так, висота правильної чотирикутньої піраміди дорівнює чотири. Давайте намалюємо правильну чотирикутню піраміду. Проводимо діагоналі. Точки перетину діагонали. Вгору встановлюємо висоту. Так, цю точку поєднуємо з вершинами. І от ось у нас утворилася модель правильної чотирикутньої піраміди. Вважаємо, що в основі лежить квадрат. І так, висота дорівнює чотири, а апофема п'ять. Тобто треба провести апофему. Що таке апофема? Це висота бічної грані. Ну, наприклад, М К. А тепер дивіться, я виділю е, червоним кольором те, що нам дано. Нам відомо М К і нам відомо М О там поставимо.
А, ну, прям в- хочеться поєднати відрізки О і К, і треба це зробити обов'язково буде. А, бо якщо вам дали два елементи в трикутнику, то, а, звісно, вам буде потрібний цей третій елемент, мабуть, для чогось. А тепер а, читаємо е, постановку питання задачі. А визначте косинус кута між площиною бічної грані і площиною основи. Хто може з присутніх сказати, який кут буде кутом між а, бічною гранню і площиною, зараз, вибачте, і площиною основи?
Кут М К О.
Кут М К О, дійсно, це буде кут М К О, ми ще його називаємо двогранним кутом. Тобто вам треба знайти цей кут. А чому це? Тут не треба пояснювати, бо це тестова задача. Чому це буде двогранний кут? За теоремою про три перпендикуляри, О К перпендикулярно Д Ц, а якщо ви до лінії перетину двох площин в одну точку встановили два перпендикуляри, кут між ними – це і є кут між а, площинами. Тобто вам треба знайти косинус кута М К О. Так, а що вам відомо? Апофема п'ять, чотири – це висота. Скажіть, будь ласка, який трикутник М О К?
Єгипетський.
Єгипетський. Тому О К – це трійка, так, всі зрозуміли. Якщо не знаєте, що таке єгипетське, можна О К знайти за теоремою Піфагора. А, а тепер, будь ласка, згадайте, що таке косинус? Це відношення чого до чого?
Прилеглого е, катета до
До гіпотенузи. Прилеглий до кута К – це О К, тобто три поділити на п'ять, і відповідь три п'ятих. Давайте хоч щось запишемо. Тобто напишемо наступне. Ну, по-перше, з трикутника М О К кут О дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора О К – це корінь квадратний з М К в квадраті мінус М О в квадраті. І це буде двадцять п'ять мінус шістнадцять, це буде корінь з дев'яти, це буде трійка. Так, ну і тепер косинус кута М К О. Це проста не а, е, задача не третьої частини. Тут можна не описувати кут, але ви повинні а, вірно його знаходити. Це О К поділити на М К, це буде три п'ятих.
І відповідь тоді буде літера Б. Так, задачу номер три ви візьмете на дім. Тепер давайте усно розв'яжемо номер четвертий. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми тільки починали говорити про піраміди, ми казали, що є такі задачі, в яких зустрічається такий зв'язок між кількістю ребер, кількістю граней в піраміді. Так, дивимось, у нас є піраміда, а, в неї дванадцять ребер. Скільки в неї граней? Давайте так напишемо.
Плюс один.
Ребер в нас два ен, так, і два ен дорівнює дванадцяти, тому n дорівнює шість. А граней, хтось вірно сказав, n плюс один. А так як n це шість, то граней буде сім. Може, запишемо чи зрозуміло? Можна не записувати, так? Мені здається. Так, продовжуємо. Давайте візьмемо номер п'ятий теж письмово. Ось я тут буду а, ліворуч робити креслення. Апофема правильної чотирикутньої піраміди дорівнює десять. І так, номер п'ятий в нас правильна чотирикутня піраміда. Креслимо паралелограм. З точки перетину діагонали вгору встановлюємо висоту. Цю точку поєднуємо з вершинами. Так, А, Б, С, Д. Я хотіла сказати, що на З Н О частіше всього зустрічається саме чотирикутні піраміда. І так, апофема дорівнює десять. Проводимо знов апофему. М К. М К це у нас десять. Висота піраміди вісім. Знов єгипетський трикутник. І знов проводимо ОК, бо якщо вам дали апофему і висоту, то зрозуміло, що вам треба а, дивитися, в який трикутник входять два елементи. Так? Це трикутник М О К, ну і, мабуть, треба буде знайти О К. А вам треба знайти довжину сторони основи піраміди, тобто, ну, наприклад, А Д. Теж задача дуже проста. А давайте не будемо писати повну умову, бо вона тестова. Ми напишемо скорочено А Д знак питання. Можете ще написати правильна піраміда. Ми поки що займаємось тільки правильними пірамідами, але вже у п'ятницю будемо розглядати неправильні. Вони більш складні.
Так, що нам відомо? Так, хто хоче розв'язати? Ну, зрозуміло, що треба знайти ОК. З трикутника.
Я хотів би, якщо можна.
Давай, Саша, давай, Саша. З трикутника МОК.
Ну, О К – це у нас радіус писаного кола. А формула радіусу,
Так, а для чотирикутньої піраміди, так,
так, це А, е, А, А, так,
ділити на два, так? А тому й вся сторона це буде два радіуси.
три. Ну, так, так.
Навпаки, ні, не два радіуси. Дивись, в тебе радіус це А на два, тому А це два Р.
Так, так, навпаки, два, два.
Не три, а дванадцять, да? Так, ну давайте, зро- а там є відповідь три?
Так.
Немає. Чи немає, ну так. Добре, значить, з трикутника МОК знайшли ОК за теоремою Піфагора. Это МК в квадраті мінус МО в квадраті. Я відразу напишу шість. Саша правий. ОК це R маленьке. Для правильної піраміди це R маленьке, а R маленьке це А на два. Тобто сторона а, основи поділити на два. А тому А це два R. Це два шість буде дванадцять. Теж не дуже складна, як ви бачите. Щоб вам такі задачі попалися. Літера А. Так, добре. А тепер давайте шостий номер. Висота знов правильна чотирикутня піраміда. Ну, давайте ще раз намалюємо. Малювати може довше, ніж розв'язувати, але все одне. Намалюємо правильну чотирикутню піраміду. Бачите, тестові задачі не дуже складні. Ну, я б взагалі сказала, дуже прості. Але треба теж щось пам'ятати. Наприклад, формули радіусів. Що таке апофема, треба знати. І так, А, Б, С, Д. Так, висота правильної чотирикутньої піраміди три. Тобто нам ось цей відрізок відомий. А сторона основи дванадцять. Це обернена задача, мені здається. Знайти довжину, ну, не зовсім. Треба знайти довжину бічного ребра. Ну, по-перше, я би виділила його, М С треба знайти. Ми напишемо поруч. Правильна піраміда. У нас все накреслення позначено. І треба знайти М С. Так, хто хотів би е, цю задачу розв'язати?
Саш, давай, може, ти теж?
Так, я хотів би.
Ну, е, дивись, якщо тобі треба знайти М Ц, так, і нам відомо МО, то логічно знайти який відрізок.
Так, е, це радіус описаного кола.
Оце, так, оце це R велике. Тобто ми знаходимо відразу е, ОЦ як R велике. А чому дорівнює радіус описаного кола для правильної?
А корінь із двох на два, по-моєму.
Ну, це те ж саме, що А поділити на корінь із двох. Це А коренів з двох на два, так.
Ну,
А підставляємо замість А дванадцять. Позбавляємось від ірраціональності в знаменнику, що отримали?
е, шість корінь з двох.
шість коренів з двох. Так, ну а далі теорема Піфагора. Якщо ви знаєте ОЦ, ви знаєте МО, знаходите М Ц. Тобто з трикутника М Ц УТО дорівнює.
Е, так. За теоремою Піфагора, е, М Ц це гіпотенуза, тобто ми, це сума квадратів катетів. Е, дев'ять плюс сімдесят два, вісімдесят один, тобто дев'ять сторона буде.
Так, тобто там ще й гарно виходить. Так, М Ц це корінь квадратний з МО в квадраті. Це я спочатку формулу напишу, плюс ОЦ в квадраті. І дійсно там буде дев'ять плюс тридцять шість на два, сімдесят два, корінь з вісімдесяти одного, це буде дев'ять сантиметрів. І така відповідь є, це буде літера Г. Так, якщо це зрозуміло, а, сьомий номер пропустимо, він дуже схожий, це буде вам на дім. Восьмий номер візьмемо. На рисунку зображено розгортку піраміди, що складається з квадрату, так? Давайте відмітимо, що це квадрат, всі сторони рівні, і чотирьох правильних трикутників. А тепер дивіться, сторона квадрата нам відома десять. Якщо всі ці трикутники правильні, тобто рівносторонні, то ми можемо сказати, що всі сторони, всі ребра цієї піраміди дорівнюють по десять. Так? А нам треба знайти площу бічної поверхні. Мені здається, що тут все ж таки краще зробити креслення. Так, ну давайте теж міркувати. По-перше, у нас є дійсно формули для знаходження площі а, бічної поверхні правильної піраміди. Да? Що це? Які формули?
Э, Половина периметра основы умножить на апофему.
А на апофему. Периметр основи вам відомий, апофему, ну, взагалі можна знайти, так?
А, так, а ще можна S основи на косинус двогранного кута, але вам цей кут невідомий, тобто це відміняється. І ще є третій шлях, який ми обговорювали на останньому уроці.
Це кількість, кількість.
Можна знайти, да, просто е, кількість граней бічних чотири і помножити на площу однієї грані. Ось мені здається, що це буде самий найкоротший шлях. Дивіться, площа бічної поверхні. Це чотири помножити на площу, можна так написати, однієї грані. Площа однієї грані – це площа одного рівностороннього трикутника. Чому дорівнює площа рівностороннього трикутника? А квадрат коренів з трьох поділити на чотири. Пам'ятаєте, я казала, що ця формула буде дуже часто зустрічатися в одинадцятому класі. Так, тепер четвірки скорочуємо і отримаємо а квадрат коренів з трьох. Так, далі. А, підставляємо замість а десять, це буде сто коренів трьох. Це буде літера А. Якби ви знаходили апофему, у вас вийшло б те ж саме, але трошки довше. Так, давайте далі візьмемо номер дев'ятий. Це єдина задача з трикутньою пірамідою, яка була на ЗНО. Ну, в третій частині там, може, щось було. Давайте так. Зараз, дев'ятий номер. Знайти площу бічної поверхні правильної трикутньої піраміди, довжина сторони основи якої десять сантиметрів, а довжина бічного ребра тринадцять. Ну, у нас тут трикутня піраміда. І рідкий випадок. Так, як ми малюємо трикутню піраміду? Малюємо дві медіани. З точки перетину медіан вгору встановлюємо висоту. Вершину висоти поєднуємо з вершинами основи. Так, ось у нас правильна трикутня піраміда. А, Б, С, О, М. Там апофема нам потрібна? Може, і не треба. Ні, давайте все ж таки проведемо апофему, бо нам треба площу бічної поверхні. Так, сторона основи десять, тобто все по десять, так? Бічне ребро тринадцять. А треба знайти площу бічної поверхні. Теж запишемо, що це правильна піраміда.
Так, S бічної, знак питання. Ну, ось тут теж взагалі можна було б знайти площу однієї грані і помножити а, на три, бо всі бічні грані в правильній піраміді е, рівні. Але тут треба було б за формулою Герона знаходити. Мені здається, що це не так просто. А можна зробити за стандартною формулою півпериметр основи на апофему, на М К. Периметр основи, ми хоча, е, хоч зараз знайдете три на три, е, на десять, тридцять. А ось як знайти апофему? Використовуючи те, що бічні ребра рівні, у вас висота М К є медіаною, і тому тут у вас п'ять. І за теоремою Піфагора просто знайдете апофему. Тобто я б зробила так, з трикутника М К У, це не така задача М К Б, вибачте, а, м, яку треба там якось е, довго розписувати. Це а, тестова задача. Тобто тут головне здогадатися, що, з чого випливає і чому дорівнює. Так, а за теоремою Піфагора, це вже не єгипетський трикутник, але це Піфагорова тройка. М К дорівнює, М К – це катет, це буде М Б в квадраті мінус Б К в квадраті, або К Б в квадраті. тринадцять в квадраті – це сто шістдесят дев'ять, відняти двадцять п'ять – це сто сорок чотири, це буде дванадцять. Це апофему знаємо, знаходимо площу бічної поверхні. Так, це буде одна друга. Периметр основи – це тридцять, помножити на апофему на дванадцять. Можна дванадцять скоротити з двійкою, буде шість, шість у тридцять, сто вісімдесят сантиметрів квадратних. І це буде літера А. І давайте ще розв'яжемо задачу десять, останню на сьогодні. Так, сторона основи правильної вже чотирикутньої піраміди дорівнює шість. І так, намалюйте, будь ласка, чотирикутню правильну піраміду. Тобто ви креслите паралелограм, в ньому проводите діагоналі, точки перетину діагоналей вгору встановлюєте висоту, цю вершину поєднуєте з вершинами основи.
Там ще треба, а, там, бачите, у нас сказано, що бічні грані нахилені до площини основи під кутом шістдесят. Тобто це і є двогранний кут, тобто його теж треба побудувати. Ось цей кут у вас шістдесят градусів. І так, А, Б, С, Д, так, М, К. Вам відома сторона основи, це шість. І вам відомий кут, тобто це в нас правильна піраміда. А, можна так написати, кут М К О шістдесят градусів, тире двогранний кут.
Ольга Ростиславовна, можно вопрос? А почему э, угол М К О тут же написано усі бічні грані нахилені до площини?
Так.
Это же разве?
А це і є кут нахилу бічної грані до площини основи. От дивіться, що таке бічна грань?
А.
Ну, це трикутник, так? Е, Як знайти кут нахилу цієї площини до площини основи? Це є двогранний кут. Тобто ви повинні побудувати а, два перпендикуляри до лінії перетину площин. Бічна грань перетинається з площиною основи по ребру, і ви проводите два перпендикуляри, ну, другий буде перпендикуляром за Т Т П, і тому це і є двогранний кут. Просто можна двогранний кут по-різному назвати. Можна сказати, що це кут між бічною гранню і площиною основи. Тут вони спеціально так написали, щоб ви це не зрозуміли. Так, А Д дорівнює шість сантиметрів, і треба знайти площу бічної поверхні. Якщо ви пам'ятаєте, я го- говорила, що у вас для площі бічної поверхні є дві формули. І так як вам дали градусну міру двогранного кута, то тут корисніше е, ск- скористатися формулою S основи поділити на косинус двогранного кута. Е, Дивіться, S основи – це площа квадрату. Ви ж можете знайти, це сторона в квадраті, це тридцять шість. А косинус шістдесяти – це одна друга. Туди двійка йде і буде сімдесят два сантиметри квадратних. Деякі діти забули, що така формула існує, як тоді треба було б розв'язувати. Можна було б знайти ОК як половину сторони, бо ОК – це радіус вписаного кола, а R мале дорівнює половині сторони, це трійка. А потім з трикутника М О К ви знаєте катет, прилеглий до кута, шукаєте гіпотенузу. Знайшли б ту гіпотенузу, вона була б шість, і далі ви б скористалися формулою півпериметр основи на апофему. Але так довше. Є відразу формула, за якою можна це обчислити. Добре, дивіться, що ви берете на дім. Берете номер одинадцятий, дванадцятий, п'ятнадцятий, і там ще дві задачі, які залишилися на першій сторінці зараз. А, це номер сьомий і номер третій. Тобто три, сім, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять. три, сім, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять. У вас буде самостійна робота. Вона буде, мені здається, зараз я подивлюсь, десь я писала з геометрії. Буде в четвер. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо. До побачення.
Дякуємо за урок, до побачення.
Ну, за урок, до побачення.
До свидания.
Побачення.